Куме, а мене вчора жінка вигнала. А хіба ви одружені, куме? А хіба я казав, що моя жінка? Моя дружина втекла з моїм найкращим другом. А з ким? Так я його не знаю, але все одно він мій найкращий друг. Через тиждень після весілля дружина сказала, що коли я не кину пити, вона від мене піде. Тобі, мабуть, буде дуже важко. Так, я за нею дуже сумуватиму. Від кохання з першого погляду є прекрасні ліки. Які? Подивитися ще раз. Куме, бачите он те вікно? Так, куме, бачу. Минулому році я посилав туди тисячі повітряних поцілунків. А в цьому році кожного місяця по п'ятсот гривень. Лікарю, у мене щось з головою. А що трапилося? Раніше, коли я був молодим, збуджувався лише при думці про жінку. А зараз думаю, думаю і нічого.